Е, так би мовити, мінуси. Мінуси е, воїна-добровольця. Так? А я вам хочу наголосити на плюсах. На тому, що на фронті означає доброволець, а що означає людина, котру насильно висмикнули з повсякденного суспільного життя. Коли я приїжджу туди на передову, я спілкуюся, я заходжу як капелан, як священник, а там священник повинен бути і психологом, і виховником, і виконувати багатогранні функції. Я не дивлюся, чи то е, розташування наше, тобто ДУК. Я, до речі, не представився. Мене звати отець Микола Мединський, капелан Залізняк. Я капелан добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Тобто я не дивлюся, чи то є наші бійці, чи то стоять е, рядом розположені військові, чи то якийсь інший добровольчий батальйон. Але коли, беззаперечно, що та підтримка, та праця з нашими, з добровольцькою, котрий на війні він того потребує, однозначно. Але коли заходиш до військових, набагато гірша ситуація, то по очах видно. Хлопці, і чути, що вони говорять. Ми вже тут місяць, ми вже тут два, ми вже тут три, коли нас замінять, чого не чути у добровольчих? У добровольчих загонах чому? Того висмикнули, і він хоче додому. А доброволець прийшов, він знає, чого він прийшов, він знає, чим він ризикує, він знає, що йому при потребі, можливо, буде треба покласти на вівтар боротьби. І я вам скажу, що все е, в історії, особливо українсь-, історії української нації, українського народу, воно все повторюється. Е, воїни, але справжні воїни українського народу, вони завжди е, були е, на базі добровольчих, вільних людей. Е, на фронті тепер, от я, я не закінчив, військовики дуже часто, спитайте хлопців, вони можуть і, і розвернутися танком, поїхати, і сховатися. Наші хлопці – це зразок. Зразок відваги, зразок вправності. Не дивлячись на те, що він ще піврік назад, можливо, був е, викладачем, чи хірургом, чи стоматологом, чи, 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 чи виконував будь-яку іншу функцію. Це дійсно тут уже на рівні духа. На рівні духа є ота ревність і відвага. Серце дійсно видно, що палає любов'ю до України, яке і штовхає його на відва-, на відважні вчинки, які дійсно варті наслідування. Так от, що княжі дружинники часів княжої Русі, вони ж всі були вільні люди, вони, воїни, були добровольчі, козачі загони.
Це були вільні люди, котрі добровільно йшли, щоб захистити землю. На відміну, до речі, від московського хлопа, котрого гнали буком для того, щоб він там щось десь пішов. Воїни українські стрілецтво, воїни Української повстанської армії. Це всі були вільні люди, котрі відчули у своєму серці поклик. Поклик нації, поклик України. Відчули потребу стати і захищати своє. І тому, скажімо, як у часи чи козацькі, тому що невелика горстка козаків, які вишколювалися постійно, велика частина вливалася, буквально за лічені тижні, місяці, стаючи вправними воїнами. Воїни УПА. Це були прості студенти, прості селянські хлопці, прості хлопці з міста, які, влившись у боротьбу за лічені місяці, стали армією, про яку президент Франції Дюголь, так, сказав, що якщо б я мав таку армію, як Українська повстанська армія, чобіт німецького нацизму ніколи б не топтав землю Франції. Що ми бачимо в наші дні? А в наші дні ми бачимо те саме. Коли ще місяць, два, три, піврік назад студенти, прості хлопці, які не мали якихось навиків армійських, не мали якихось особливих фізичних задатків, але в час небезпеки, в час потреби стали великими, дійсно великими воїнами. Тому що коли я дивлюся, коли я зустрічаю нашу розвідку, я якраз розказував, де стоять хлопці, ну юні, як, як кожен з вас, які там п'ятьох чи скількох взяли сім розвідчиків спецназу російського. Ну вибачте мене. Тут на рівні духу. І я хочу процитувати, от є така фраза, і вона воістину правдива. Де дух міцний і віра сильна, там грудь твердіша від гармат. Є один момент інший. Є момент відчуття причетності до боротьби і відчуття потреби у цій боротьбі. Тому що, на превеликий жаль, на дуже багато де по наших теренах на Західній Україні можна почути: це не наша війна, чого нам туди йти і таке інше.
Це наша війна. Бо коли, як говорить дехто, що от буде загроза нашому краю, я готовий захищати, тоді вже буде пізно. Тоді вже буде пізно, тоді ми вже нічого не зробимо. І на даний момент активний, набагато більше активний схід, ніж захід, на превеликий жаль. Тут є логічне пояснення. В них сорочка горить вже на плечах. У нас ще там лиш десь біля черевиків, а вони вже горить на плечах. Але що ми бачимо? Що ми бачимо? Не дивлячись на ту відмінність у інтенсивності боротьби, участі в боротьбі, ми бачимо, що нація воскресає. Я вам скажу так, то, що проходить на даний момент на сході України, то є природній процес очищення організму нації. Як організм людини очищується, вибачте за грубий приклад, кров з чиряком, де є і гній, де є і кров, де є крик, де є біль, але кров очищується. Наш народ, на даний момент нація, вона викидає природнім шляхом інородний елемент, котрий насаджувався на протязі століть. На місце знищених наших селян, на місце знищених козацьких хуторів, на місце знищених цілих сіл Голодомором тридцять третього ввозилося елемент без кореня і роду. З метою, щоб український ген розчинився в ньому. Але сталося навпаки. Сталося те, що доказує, що наш народ воістину великий. Наш народ воістину гідний поваги іншими, як і в минулі століття. Не ми у них розчинилися, а вони у нас. А ті, котрі на даний момент, буду говорити вже як медик, являються антитілами, вони просто виштовхуються. Хіба могли ми рік-два назад подумати чи уявити, що на теренах Східної України будуть майоріти червоні прапори? Хіба ми могли уявити, що вихідець з Донбасу, з Криму, з Донецька буде гордо казати «Я бандерівець»? Могли ми це уявити? А так сталося. А збулися пророчі слова Степана Бандери. І настане час, коли один крик скаже «Слава Україні!» Україні і мільйони відповідять «Героям слава!» І дійсно, і дійсно цей клич, це гасло, цей загальний рух є доказом того, що наш народ Піднявся із колін. Наш народ розправляє плечі. І тільки питання часу, і від нас залежить, наскільки в скорому, в якому, е, наскільки скоро він стане на рівні з іншими могутніми народами світу. Наскільки скоро наша держава постане на рівні з іншими великими могутніми державами світу. Я ще займу кілька хвилин. Є слова дуже мудрі, сказані одним із ідеологів, ідеологів українського націоналізму Миколою Михновським. Він каже, головні проблеми нашого народу – це відсутність націоналізму в ширших масах загалом. Для прикладу, у поляка він першим ділом єстем поляк, каже. Не дивлячись, хто він, чи комуніст, чи соціаліст, чи націоналіст, чи ліберал. Він першим ділом гордо каже, я єстем поляк. А американці? Як реагують американці, які зігнані, до речі, от як Росія, з багато народів світу. Але коли піднімається їхній прапор, для нього це святиня. Він стоїть, твердо поклавши руку на груди, і хоч гармати за спиною. Для нього це святе. Тому що це прививається любов до народу, до держави, до нації, прививається із кров'ю матері. В нас цього не було. Я не говорю про радянські часи, коли навмисно знищувалося все українське. Я говорю про ті часи від дев'яностих, коли начебто ми здобули державу. Кажу, начебто. Але не було ідеології державницької. Не було ідеології українського націоналізму. А що то є націоналізм? Що то є ідеологія українського націоналізму? То ідеологія любові. Я можу про це говорити багато, я скажу в двох словах. Вся ідеологія українського націоналіста вкладається в два слова – Бог і Україна. Повторюючи дві головні заповіді Христа. Заповіді любові. Люби Бога всім серцем своїм, всією душею своєю, а ближнього свого, як самого себе. От якраз ця ідеологія любові штовхала, штовхає і буде штовхати всіх націоналістів, всіх, хто любить свій народ і Бога, на героїчні вчинки. На героїчні вчинки по захисту своєї землі, свого народу, своєї сім'ї.
Відсутність цієї ідеології, вона якраз, за словами Міхновського, приводила до того, що в ті часи, а що в наші, навіть ближче до нас, можна було почути слова «А що нам дала Україна?» Можна відповісти філософськи, не питай себе, що Україна зробила, не питай, що Україна зробила для тебе, спитай себе, що ти зробив для України. Але відсутність цієї ідеології якраз штовхнула на те, що наш народ не зрозумів, який він дар від Бога отримав у дев'яносто першому році. А отримали державність на той час без жодної каплі крові. Але народ не оцінив те, що Господь дав йому. Прошу? Залегко далося, народ не сприйняв. І сьогодні, а один зі святих отців каже, нема жертви, нема благословення. І сьогодні ми з вами разом змушені здобувати те благословення для нашого народу. Ціною їхньої крові. Ціною життя тих, що пішли від нас. Тоді ми то оцінимо. Після цієї війни, повірте, наша нація, наш народ, вона буде абсолютно інша. Вона вже не буде тією байдужою, безликою масою, яка була до цього часу. Але що ж то нам вартує? Що ж то нам коштує? Ми на даний момент повинні зрозуміти одне. Наша перше, наша перемога неминуча. Але для того ми повинні зрозуміти, що нам треба бути монолітом. Так пальці можна зламати будь-котрий. Ось так. А отак можна зломити багато чого, повірте. Так само і ми з вами. Я не хочу вивищити нікого, але не хочу нікого принизити. Так, воїни на передовій, вони дійсно, вони справжні герої, повірте. Але надзвичайно важлива і ваша участь. Надзвичайно важлива участь жінок, котрі печуть хліб чи роблять закрутки, волонтерів, діточок, котрі малюють малюнки. Це теж дуже важливо, бо це то, чого не вистачає найбільше на фронті, того домашнього затишку, того тепла, тієї любові. І коли ті хлопці беруть той малюнок, читають вірш і сльози на очах, повірте, що розуміють, що для них то є дуже важливо. Чи коли вони його ховають десь на грудну кишеню, чи наклеюють на танк.
Надзвичайно важлива роль тієї бабусі чи дідуся, котрий, не маючи вже сили робити щось фізично, але стоїть у церкві і тримає у руці наймогутнішу зброю, наймогутніший меч, меч віри. Тільки разом, тільки в моноліті, тільки відчуваючи плече один одного, ми зможемо за межі нашої держави вигнати всяку нечисть. Коли людина стоїть перед важливим для нього, перед важливою подією у своєму житті, як християнин повинен дати запитання, а як на моєму місці поступив би Христос? Коли Христос зайшов у храм і побачив торговців, Христос воплощення любові. Він не проповідував, він взяв бич і, б'ючи, вигнав з храму. Сказав, ідіть звідси і не осквернюйте дім Отця мого. Подібно і ми, як добрі сини і дочки нашої нації, як добрі християни, повинні уподібнитись до Христа. Умовно беручи у руки бич і виганяти, б'ючи за межі Богом даної нашому народу землі, святої української землі, виганяти зі словами: ідіть і не осквернюйте нашу велику святу українську землю. Перемога за нами, бо наша справа свята. З нами Бог, з нами Україна, і освячує нашу боротьбу оті ріки пролитої крові наших героїв, які минулі століття боролися. А сьогодні те знамено боротьби перейняли оці сучасні герої, які зараз тут, перед нами. Я думаю, розкажуть кілька слів всім вам. Як по-справжньому, без пафосу, без перебільшень і наіграння, треба любити Україну. Дякую.